Мало хто знає, що насправді існують дві різні компанії UGG. У народі їх називають уги. І хоч виглядають вони однаково, це абсолютно різні бренди. Перша, австралійська UGG, заснована у 1974 році. Саме вони роблять UGG з натуральної австралійської овчини. А друга компанія — американські шарлатани Deckers Outdoor Corporation. У 1995 році вони просто скопіювали модель обуві австралійців і вкрали назву UGG. І зараз ті UGG, які ми купуємо, це американська компанія, яка шиє їх у Китаї з суміші синтетики та овчини, щоб здешевити моделі. Сьогодні ця компанія Deckers оцінюється у 12 мільярдів доларів. І ця оцінка тримається на одному вкраденому бренді UGG, який дає їм понад 50% усіх продажів. А от справжня австралійська компанія UGG вже десятки років судиться з американцями за торгову марку. І цього року австралійський UGG програв у суді і змушений був змінити назву на Since 74. Вони написали в соцмережах: боротись з мільярдною корпорацією, на жаль, дуже дорого. Історія дуже неприємна. Ми не знаємо, чи стали б UGG такі популярні без американців, але справжній австралійський бренд ну дуже шкода. До речі, хтось купував саме австралійські уги. Як вони вам?